А що як на одну сторону нанести блакитну сироватку, а на іншу рожеву? Тобто на цю сторону мультипептидну, а на цю з вітаміном Б. Подумала я. І давайте подивимось, я щас просто нанесу. <laughs> Ми почекаємо, я не знаю, скільки хвилин, десять. І подивимось на результат моєї шкіри. Бачите, яка у мене шкіра зараз. Вона насправді у мене просто така звичайна завжди. У мене розширені пори, у мене є почервоніння від е, минулих акне, у мене є дуже багато ластовиння, яке люди часто сприймають не як листовиння, і я так... Ну от я наношу на цю половину вітамін бе дванадцять. Хвилин через десять подивимось, коли поглинеться. Мені дуже цікаво. Пройшло десять хвилин з тих пір, як я наносила ось сюди вітамін бе дванадцять, ось сюди мультипептидну сиворотку, і давайте поглянемо. Ну, по-перше, ви подивіться, як воно все сяє. Що там, що там. Прям сильної різниці я не бачу саме. Це, я думаю, якщо саме наносити наполовину, вона буде видна через певний час. Але по відчуттям, ось ця відчувається більш зволоженою, навіть, бачите, тому що вона, власне, така і має бути. Це вітамін бе дванадцять, він заспокоює шкіру. А ця не така зволожуюча, не така, типа, але вона наче пружніша. Коротше, ви мене зрозуміли. Звісно, для того, щоб мати адекватний результат, треба використовувати його певний час, а не як я за десять хвилиночок. Але я думаю, що це вже гарний показник. Промокод на цю сироватку ось.